Наступна історія з Маріуполя. Безмежна жорстокість підлітків уклала 16-річну школярку на лікарняне ліжко. Двоє восьмикласників побили свою однокласницю, інваліда дитинства. Батьки потерпілої стверджують, школа вигороджує малолітніх хуліганів. В міліції кажуть, за вчинки дітей батьки заплатять штраф. Чи достатньо великий, щоб усвідомити весь жах цієї ситуації? Про це Оксана Фечун.
Бійка сталася на перерві, розповідає Вікторія, коли восьмикласники переходили з одного класу в інший. Дівчина стверджує, двоє братів дочекалися, поки в класі вона залишилась сама. Один замкнув двері, інший кинувся на неї з кулаками.
А потом один сзади подошел и, наверное, ногой ударил по голове. Я сознание потеряла, у меня закружилась голова, и я упала.
Зі школи Віку із черепно-мозговою травмою відвезли до лікарні.
Там под волосами у нее шишка, она есть. Вот у нее это место постоянно болит.
Крім Віки, у класі ще один інвалід. Дівчина пояснює, всі однокласники, крім цих двох братів, ставляться до них зі співчуттям. Батьки кажуть, двоє братів майже 3 роки тероризують їхніх дітей.
Говорили, что убьем, зарежем, закопаем всех инвалидов.
Директор говорил, мы сами разберемся, не надо никуда обращаться, в милицию не надо обращаться, это вам ничего не поможет, в ГорОНО тем более, мы сами разберемся.
Що дівчину побили однокласники, директор школи не вірить, мовляв, вона могла впасти сама. До того ж він вважає, що інвалідам краще навчатися вдома.
Мы представляли, значит, домашнее обучение отсюда учителей. Вот. И эти учителя, согласно наших учебных планов и программ, по облегченной, так сказать, форме, вот, могли бы, значит, обучать эту девочку именно на дому.
У школі пояснюють, брати-хулігани на уроках лаються матом, вчителів не поважають. Їх виховує сам батько, який нещодавно повернувся із тюрми, кажуть вчителі. Усі прохання прийти до школи чоловік ігнорує.
Отклики на воспитательные процессы или помощь для этой семьи папа отказался. Он считает, что он знает все педагогические приемы и считает, что сыновей своих воспитает спартанским образом по своему пониманию.
Мати Вікторії звернулася в міліцію. Якщо з'ясують, що дівчину таки били, батькам винуватців доведеться заплатити штраф – 51 гривню.
Выясняются все обстоятельства получения травмы этой девочкой. И после результатов именно проведения судебно-медицинской экспертизы мы примем законное процессуальное решение.
Нині Вікторія боїться йти до школи. Через травми цей навчальний рік закінчиться для неї удома. Батьки дівчини сподіваються, що за канікули вона зможе здолати свій страх. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Маріуполь, ТСН 1+,1.